Дружина в Польщі. Ми вирішили, що розлучимось. Але ще не розлучились. Чи нормально починати відносини з новими жінками? Та ти, да хоч з чоловіками. Артем. Давно, вчора потрібно було розпочинати. Вчора, позавчора. Ну, по-перше, ви, скоріш за все, до того, як ви вирішили розлучитись, вже стосункам була жопа. Не так, що там годину до того все супер, через годину ви розлучаєтесь. Скоріш за все, і до того вже були якісь проблеми, серйозні проблеми. Ну добре, ти такий там з точки зору моралі, совісті був вірний. Тут все, ви вирішили розлучатись, тобто ви друг другу ніхто. Те, що десь в державі, в якомусь кабінеті, на якомусь комп'ютері є інфа, що ви один для одного хтось, як це взагалі впливає на твоє життя? Що ти там пернути не можеш без держави чи що? Ну, Артеме, ну серйозно. Ну, чого ти чекаєш? Відмашки від кого? Хто тобі повинен сказати, так, Артем, зараз вже нормально. Я тобі скажу інше. Скоріш за все, поки ти задаєш такі питання на стрімі, вона вже їбеться з кимось і смокче комусь хуї вже не перший тиждень, а скоріш за все, не перший місяць. А скоріш за все, 24 лютого 22 року розпочалась повномасштабна війна, 24-го ввечері вона була в Польщі, і 25 лютого 2022 року вона вже смоктала комусь хуй. Поки ти, Артеме, тут думаєш, чи щось тобі розпочинати робити, чи ні. Ну серйозно. І це я не жорсткий, не жорстокий, от повір мені. Просто навіть трошки мені, знаєш, боляче від несправедливості цього світу. Що якась там хвойда в Польщі розважається по повній, а якийсь Артем, який, скоріш за все, нормальний хлопець. Він сидить, страждає і чекає, коли він зможе дозволити собі жити нормальним повноцінним життям. Артеме, ну тиць пиздиць.